Так, замазали доски. О, чорна прийшла. Чорна. Кс-кс-кс-кс. Чорна. Чорна. Ти помагати прийшла? А чого так пізно? Чи... А, да, не будеш? Ні, ну як хочеш. Я ж тебе не заставлю. Завтра прийдеш, да? Завтра будеш помагати? Да, я понял. Все, йди, йди, йди. Так, домазали доски длинні сюди. 4 штуки. Веник сховати. То намочить. А може і не намочить. Ой-ой-ой. Завтра домонтируем пол, лаги пола. Як же вони українською мовою кажуться? Я вже й забувся. Лаги це російська. Хоча в розценках лаги так і пише. Забувся, як в Умані казали. Ладно. То не страшное. Так, доски накривати. Треба подивитися погоду, щось мені так впадло їх накривати. Це оце такі відходи виходить. Не відходи, а остатки. Вони не йдуть на даний момент. На стойки, може, і підуть. На стойки підуть. А це добавки. Добавки. Ну, це ще 4 таких треба буде вирізати. Може, там коротші підуть. Ну, небагато. Там одна то точно може піти, більше не знаю. Сам з собою балакаю. О, все. Гостей вже почти нема. Якийсь бусу стоїть подозрительний. Треба акуратно. Видать, треба йти по молоток. А то буде ток-ток і в мішок. Лучше піду я другою стороною. Хорошо, хоч ходи знаю. Так, піти лапи мить, бо від цієї гадості і телефон буде грязний. Ми лучше його обійдемо. Чем чорт не шутит. Ладно, хватит.